Ситуація на кордоні Сумської області складна, але контрольована. Про це Суспільному станом на 13 березня повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. За його словами, російські диверсійні групи заходять практично на всі протяжності лінії зіткнення. На Раді оборони Сумської області 13 березня прийнято рішення про евакуацію 543 людей із 8 населених пунктів Сумського району. Це Юнаківська та Миропільська громада. Втім, за словами керівника ОВА, в цих громадах є люди, які не збираються евакуйовуватись.
Відмови і не збираються евакуйовуватися. Це велика проблема, тому, користуючись нагодою, я звертаюся до населення, яке сьогодні ще не прийняло рішення на евакуацію, бо це дуже серйозне відповідальне рішення, особливо там, де ще в сім'ях є діти. Рада оборони поставлена задача оперативно провести евакуацію з цих населених пунктів, застосовуючи сили і засоби Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій у взаємодії з нашими Збройними силами.
Більше про ситуацію на Сумщині будемо говорити далі із речником Держприкордонслужби України Андрій Демченко приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Андрію.
Моє вітання, студія.
Якою є зараз ситуація на Сумщині? Уточніть, будь ласка, що спостерігаєте там і де спостерігаєте найбільшу активність ворога?
Ну, власне, докорінно ситуація по кордону з Росією в межах Сумщини вона не змінилася. Нагадаю, що цей відтинок він досить протяжний, понад 530 кілометрів маємо на цьому напрямку. В той же час, звісно, що дії противника вони різні на різних ділянках. Ну, найбільш зараз так прикута увага до напрямку населеного пункту Новеньке Журавка, де ворог не припиняє спроби накопичити свої сили на території України і, ну, власне, розширити зону активних бойових дій. Застосовує, як і раніше, такі малі штурмові групи по кілька осіб, максимум до 5. Те, що ми фіксуємо, це спроба цих військовослужбовців Російської Федерації перейти наш кордон, максимально заглибитися, закріпитися, дочекатися підкріплення, ну і далі там спробувати вести бойові дії. Але вони продовжують вмирати як на території України, ті, хто перебіг і просувається нашою територією, так ще на підступах до кордону. Фактично за минулу добу, з того, що є точно підтвердженим, це 15 вбитих військовослужбовців Російської Федерації, ще трішки більше 10 зазнали поранені, також відступали. Тобто ворог тут не може зараз досягти своїх цілей, основним з яких, скоріш за все, є це знову ж таки оточення наших сил в межах Курської області або ж перерізання логістичних шляхів. Всі підрозділи Державної прикордонної служби, які є на цьому напрямку, а також підрозділи Збройних сил України, застосовують і артилерію, мінометні розрахунки, ударні дрони для того, щоб ці групи знищувати і не дозволити їм накопичитися чи закріпитися на нашій території. Ну і, власне, знову ж таки, ведемо роботу так, щоб вони до нашого кордону навіть не доходили. По іншим відтинкам таку певну активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп фіксуємо, як і раніше, на півночі Сумщини, ближче до Чернігівської області. За останні кілька тижнів це вже 3 групи ворожих диверсійно-розвідувальних груп були викриті. Крайня з них це вчора, яка намагалася зайти на нашу територію, був стрілецький бій. Наші позиції відкрили вогонь по противнику, ну і в подальшому вони відійшли за лінію кордону. А на тому напрямку силами оборони України ведуться і контрдиверсійні дії для того, щоб зачистити місцевість, ну і, власне, перевірити, щоб ворог там не намагався чи то закріпитися, чи ж то приховати свої дії, бо такі ворожі диверсійно-розвідувальні групи, вони несуть кілька задач і ставлять перед собою кілька завдань. Це ж або самостійно уразити позицію, яку утримують українські захисники, це і розвідувального характеру дії для того, щоб з'ясувати, де знаходяться українські воїни, і туди бити вже більш потужними засобами, зокрема і артилерією. Ну або ж також і мінування місцевості з надією, що на цих засобах українські воїни підірвуться.
Ми щойно демонстрували відео, це фрагмент, який опублікували аналітики Deep State, і там видно бронетехніку і техніку, на якій пересуваються російські військові. Вказано, що це біля населеного пункту якраз вже поза Новеньким, Басівка він називається, між Новеньким і Басівкою приблизно 5 кілометрів вглиб української держави. Вони вже на таку глибину перетнули цю лінію розмежування.
Ну, власне, були спроби і проїхати не бронетехнікою, але на квадроциклах для того, щоб максимально швидко промчати територію України і максимально глибоко закріпитися. Ну, і, власне, результат один, ворог знищений, ну і, власне, закріпитися йому на тому напрямку не вдалося.
І ви згадували про те, що і на півночі Сумщини теж є активність ворожа. Сумщина взагалі межує з трьома областями Росії. І з якої території найактивніше намагається противник заходити? З Курщини?
Ще раз зазначу, що саме північ Сумської області характеризується останнім часом тим, що там більш активно проявляють себе саме диверсійно-розвідувальні групи. Це практично максимально близько до Чернігівщини. В той же час по іншим відтинкам такої активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп зараз не фіксуємо, але загроза для всієї протяжності кордону з Росією в межах Сумської області щодо спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, вона, звісно, зберігається. Якщо, знову ж таки, прив'язатися до Журавки, Новенького і Басівки, це не диверсійно-розвідувальні групи, це такі малі штурмові групи, які ворог використовує і використовував до цього, до прикладу, для того, щоб тиснути на наші позиції Сил оборони України в межах Курської області, а в подальшому використовує їх і в напрямку нашого кордону з метою розширити зону активних бойових дій, можливо, з метою також і оточення наших військ на Курщині. Тому треба просто розділяти характер дій ворога на цьому відтинку, ну і, власне, роботу ворожих диверсійно-розвідувальних груп на інших ділянках. В той же час, знову ж таки, якщо пригадати 23-й, 24-й роки, початок 24-го, то активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп була значно, значно більшою, особливо якщо прив'язатися також до Чернігівщини, до Харківщини. І зараз фактично найбільш так активно ворог себе щодо диверсійної діяльності проявляє по Сумській області. Ну і те, що фіксують прикордонні підрозділи в своїх смугах оборони, це більше північ Сумської області.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися, пояснили, яка там ситуація зараз на Сумщині.
Дякую.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.